А у нас знову розпаковка цього неймовірного бренду. So, всім привіт! Мене звати Еліса, і тут я розповідаю про своє життя, моду та стиль. Схоже, їм так сподобалась моя розпаковочка, що вони вирішили прислати мені ще доглядову косметику за обличчям. Розпаковую разом з вами. Одразу кажу, що це чесний відгук. Ось так ось це у нас виглядає. Піночка для вмивання. До речі, дуже класний мінімалістичний дизайн. Очищувальний бальзам та ось такий пробничок сонцезахисного крему. Тому переміщаємось у ванну і будемо все це тестувати. Я вже тут, я вже з вами. Розпакувала я очищувальний бальзам, також дуже класний дизайн. Мені, в принципі, їхні дизайни, до речі, подобаються. І ось така ложечка там була. Відкриваю. Ой, дуже цікава текстура. Дуже приємний аромат, я вам можу сказати. Справді дуже приємна текстура, там наче як мікрогранулки, котрі розчиняються під час того, як ти його наносиш. Я вже нанесла його на все обличчя, зараз буду змивати. Шкіра одразу стала така дуже приємна і тендітна на дотик. Я вражена насправді. До речі, нагадаю факт, що у них дуже якісна косметика та доглядові засоби, і вони славляться тим, що їхні продукти діють з першого разу їхнього використання. Дуже класний дозатор. У звичайних пінках я використовую два натиски для того, щоб мені вистачило на обличчя. Тут я зробила два натиски, я вибачаюся, але мені одного вистачить на все обличчя. Боже, яка вона, як хмаринка, вона максимально ніжна і легка. Також дуже приємний такий легкий квітковий аромат. Отака я мила хмаринка. Насправді воно дуже, дуже приємне на дотик. Ну що ж, ви бачите моє обличчя до та після. І що я вам можу сказати, що я однозначно рекомендую їхню доглядову косметику. Вона просто прекрасна. Мені дуже сподобалось по відчуттям, як вона відчувається на обличчі. Знизу залишу їхній аккаунт, де можна це все придбати, тому що я не можу з вами цим не поділитись. Це скарб. Ще й доволі бюджетний.